Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці. Серед них вітаю вас я з Івано-Франківська, Boris Holodyuk, Павло Дністер. Пропоную подивитися відео ті, що я вам підготував у цьому дні. Ваших совісних роздумів на майбуття.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Тисячі українців вийшли на мирний протест. Часом мені здається, що існує якийсь мозковий центр, що працює на самоліквідацію цієї держави, навіть не так руками її ворогів, як зусиллями власних тут ідіотів. Якось сказала Ліна Костенко. Підходить під цю ситуацію. Крім того, Ліна Костенко прокоментувала ситуацію з гарнізоном Азовсталі. Не здавався наш гарнізон в полон, не здавався він. Йому звелів верховний головнокомандувач Зеленський скласти зброю, евакуюватися. Вони склали зброю. Що далі? Далі була Оленівка. Виявилося, що це не евакуація, це полон. Хто за це буде відповідати? Питання. Питання відкрите і риторичне. Ліна Костенко підкреслила, що ці теми болючі і страшні. На Костенко після цих слів накинулись зелені прихильники. Віталій Портніков так відреагував на її хейт. Я не впевнений, що має захищати Ліну Костенко від будь-кого в цьому світі, від тих, хто так палко любить її творчість, хто не бажає чути жодних критичних зауважень, від тих, хто настільки не розуміє ані епохи, ані її доробку, а що намагався зробити собі ім'я на її критиці. Навіть від самого себе, бо одні твори Ліни Костенко назавжди залишаться частиною мого серця, а інше дуже далекими, і це нормально, так і має бути в стосунках між письменником і читачем. Але я точно знаю, чим Ліна Костенко відрізняється від усіх своїх сучасників, попередників і наступників в літературі. Вона не просто письменниця, вона явище. Її творчість, її постать змусили багатьох українців, які інакше, можливо, ніколи б не згадали, що вони українці, згадати про це і пишатися цим. Вона змусила багатьох, хто вже забув, що має батьківщину, згадати про неї і пишатися нею. Таких постатей в історії української культури лише троє: Тарас Шевченко, Іван Франко і Ліна Костенко. Просто Ліна наша сучасниця, і ми ще цього до кінця не усвідомлюємо. Але усвідомимо. Андрій Іллєнко зазначає, всі ті, хто закидає Ліні Костенко сам факт того, що їй вдалося фізично вижити в совку і не опинитися при цьому в сибірському концтаборі. Ви жили при совку, були дисидентами, сиділи, можливо, ваші батьки? Ні. Тоді яка ціна вашого морального повчання? Чим пожертвували особисто ви? Чим ризикували особисто ви? Що зрештою ви зробили для України? Ви не варті підошви на черевики Ліни Костенко за все те, що вона робила і робить для української культури. Що ж, як зазначила Ліна Костенко, зараз Україна вперше звучить так гідно, а українці героїчний народ. Ось так виникає нація героїв. Десь у мене написано: росли, росли і виросли хлоп'ята, і тепер їх зустрічають у селах на колінах. Страшно багато загинуло. Мені здається, що більш гідного народу зараз, ніж українці, немає. Справжні українці. Просто витримати війну з такою державою, як Росія, розумієте, зазначила вона. При цьому поетеса процитувала власні рядки з нового вірша: «Росія – це велика сила.
Усіх би знищила дотла. Фашистське тісто замісила, сама не знає, що спекла. За її словами, росіяни досі шукають в Україні Бандеру. Вони побачили наших героїчних хлопців біля Чонгара, ось так, а це хахли, хахлів немає, є нація, справжня нація. І в Європі, як на мене, це відчули. Тому що витримати таку війну, як українці, і не здатися, я думаю, що багато хто з європейців просто цього не розуміє, підкреслила Костенко. Ліна Костенко переконана, що український народ сам себе недооцінює. Українці борються. Кажу вам, я ще раніше почала підозрювати, що ми недооцінюємо себе, нам нав'язали цю меншу вартість. Я ніколи не розуміла, що таке меншу вартість. Поетеса анонсувала історичний роман про період Гетьманщини, над яким зараз працює. Також вона написала книгу спогадів «Дивний сад Івашевка». Також вона написала книгу спогадів «Дивний сад Івашкевича». Ярослав Івашкевич – польський письменник, поет, драматург і перекладач. В Івашкевичів є вірш про сад, де він іде, іде і розминається з якимись тінями. Якісь тіні ходять і все, а в молодості. А я по молодості тоді не знала, що це такий сад, де розминається з тінями, пояснила поетеса. З її слів, за цієї метафори в неї вийшла книга про людей, з якими вона зустрічалася і розминалась протягом усього життя. Також Костенко в інтерв'ю зізналася, як на її життя вплинули репресії в СРСР. Зокрема, вона поділилася, як пережила 16-річну заборону друку в ті часи. Уявіть собі ті часи, як ми мучилися. Дехто мусив друкуватися під іншим прізвищем. Я взагалі 16 років не друкувалася. Можна втратити горизонт? Ні, через що я ніяк не можу відчути радість спілкування. Живу собі замкнута і одна, бо так звикла, і я собі колись постановила: те, в чому тобі відмовлено, те тобі не потрібно. Усе, от значить, не друкувати, ну й до всіх чортів. Зате я не займалася соцреалізмом.
Многая блага літ Ліні Костенко і всім тим, які з нею проти потвор тьми, які вона відчуває своєю світлою душею і бореться як може, хоч, слава Богу, вже за 90 років. Абсолютно протилежна по суті українці Костенко є жидівка Юлька Капітельман, яка за чоловіком має прізвище Тимошенко. Про цю політичну проститулю ви знайдіть, будь ласка, книгу Дмитра Чобота «Макуха». І пам'ятайте, що є спільний тайний план масонів, Трампа, Путіна, щоб криворожного клоуна замінила ота відьма Дніпрожидівська. Знов забіснувалась минулого тижня.
Друзі, нас інфо, перші про головне, поїхали. 331 голос НАБУ і САП повернули незалежність. Олексій Гончаренко пише наступне. Минулого разу Зеленський і його слуги допустили ганебну помилку, поставивши під загрозу незалежність ключових антикорупційних органів. Ми тоді голосували проти. І ми тоді попереджали, що так не можна. Сьогодні цю помилку виправлено завдяки тиску громадянського суспільства, журналістів, міжнародних партнерів і всіх небайдужих. Ми повертаємося на правильний шлях. Це перемога здорового глузду і нагадування: суспільство бачить усе і не дасть зруйнувати те, що Обговорювалося роками. І окремо хочу звернутися до Зеленського. В українців вже був свій Янукович, другого терпіти ніхто не буде. Тому думайте, у той же час. Фігурантка корупційної справи НАБУ, якій вдалося через офіс президента загальмувати розслідування, Юлія Тимошенко з трибуни ВР звинувачує НАБУ у слабкій ефективності. Юля, перехрестись, бо не можна ж так лицемірно брехати, пише Павло Нус. Твій зять Артур Чечоткін був смотрящим за державною зерновою корпорацією. Його разом з гендиректором корпорації Андрієм Власенком звинувачено у розкраданнях на десятки, а може й сотні мільйонів гривень. Потоки вкрадених коштів, які дослідили детективи НАБУ, закінчуються у кишенях твого чоловіка, Тимошенка і твоєї кузини Шарапової, яка виконує роль твого гаманця. Якщо ти думаєш, що ніхто не знає, як ти розгубила опозиційність і чим тебе тримають, то ти просто наївна і недалека. Ви країну пограбували, цьому немає терміну давності, будеш знову сидіти. Тільки не в комфортній лікарні, як минулого разу, а на зоні.
Я ж нагадаю вам слова Пречистої Богородиці, що місце тварюлі буде в пеклі. Дасть Бог ближчим часом разом з Антихристом Путіном та іншими потворами брехні зла за всі їхні чортячі діла.
Ось коротенький фрагмент її виступу.
Я цілком і повністю підтримую людей, які вийшли на вулицю, але вони вийшли, не знаючи, що таке НАБУ і САП.
А ось реакція мітингуючих. Тимошенко не голосувала, підкреслимо. Верховна Рада повернула повноваження НАБУ і САП. Парламент проголосував за закон, що скасовує обмеження, запроваджені скандальним законом номер 12414. Тепер НАБУ та САП знову повністю незалежні в розслідуваннях. Генпрокурор більше не має доступу до справ НАБУ і не може втручатися. Справи не передаватимуть іншим органам, повертається автономність. Процесуальні вказівки з боку керівництва ОГП заборонені. Права антикорупційних органів відновлено, Дмитро Биков підкреслював. Юлія Тимошенко наполягає, що знищення незалежності НАБУ та САП можна вважати в лапках відновленням суверенітету. Отже, давайте зафіксуємо, що Тимошенко та її фракція вбачає у антикорупційних органах загрозу нашому суверенітету, бо боротьба з корупцією, ймовірно, не має вестися. Її можна зрозуміти, адже її останній досвід управління в системі уряду не передбачав таких антикорупційних інституцій контролю за способом життя чиновників. Тимошенко дискомфортно в системі, де якийсь детектив може розкрити джерела додаткових коштів, на які живуть урядовці, депутати, та ще й притягнути їх за це до відповідальності. Тимошенко цією позицією нагадала нам всім, чому вона є представником політичної еліти чи класу, яка вимирає. Політичні мастодонти рівня Тимошенко, які відверто йдуть проти суспільства, переходять в клас політичні в лапках мамонти з чітким процесом відмирання, але позиція Тимошенко проти в лапках зовнішнього управління іншої опції, окрім як трактування знищення антикорупційних інституцій як в лапках відновлення суверенітету, іншою не могла бути послідовно, хоч і проти інтересів Країни. Не знаю, як Портников пересилив себе, слухаючи цей потік свідомості, я б так не зміг довго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.
Єднаймося, друзі. Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Нагадаю вам я, що в своїх відео я говорив, що Бог допустить дощі навколо Франківська, коли в Франківську буде добра погода, сонячна. І ці дощі будуть у ближчих районах до Франківська і в ближчих областях до Франківська. Тому що є поклик Пречистої Богородиці, якщо ви хочете, щоб скоріше було Боже пришестя, щоб після зяви лже Христа були вкорочені найважчі дні, в яких би ніхто з праведних людей не витримав, якби Бог не прийшов, як пише про це слова самого Ісуса Христа Біблії. Якщо ви хочете зменшення страстей і своїх, і всіх людей Божих, то є тільки в Франківську чудотворні 5 хрестів за 5 ран Христових, до яких треба йти в покуті, у молитві і запалювати лампадки з того боку, що ви прийшли, за всі наміри святі. Хто прийшов зі сходу, то зі сходу сонця, хто з заходу на захід сонця, хто з півночі на північ і так далі. Особливо навколо Хреста Кобзаря, що показую вам я, навколо якого є таке коло бетоноване. Хто там був, знає, там є плити ті, на яких, на жаль, останні місяці я не бачу збільшення лампадок. І нагадаю вам я, що є відео ще 2021 року, де було моє попередження від Бога і Богородиці за те, що попереду найстрашніші, найважчі роки, а в кращому випадку місяці війни, коли Бог допустить ще більшу біду, але були попередження, що це може бути 3,5 роки. І саме цей час завершується, нагадаю вам я, до місяця вересня, коли все більше інформації про те, що нечиста сила, Ілон Маск, Путін, Трамп хочуть через космічні супутники явити пришестя вже Бога. І вже з'явилася інформація, що На землю чи то на сонце летить якийсь НЛО і все таке інше, непізнаний літаючий об'єкт. НЛО це означає. Але пам'ятайте, що Бог не допустить ніколи ніяких НЛО до нас. Це все видумки бісів, тому що сонячна система контролюється абсолютно Богом. Тільки в проміжку між місяцем і землею можуть з'являтися біси, які себе видають, що вони нібито інопланетяни. Тож хочу вам показати пісню ту, відео, яку написали в часи УПА за те, що вони вірили у те, що прийде Тарас Шевченко із Божим військом на білих конях з Ісусом Христом і очолить нашу Україну неньку. Так неминуче буде, переможуть з Богом Божі праведні люди, а ті, що злі, пощезають, як сніги, з нашої землі. Дай Боже, скоріше, чи літом, чи восени. Тримаймося всі разом гідно, нескорено, як справжні Божі доньки і сини. Свою Україну любіть, за воскресіння Бога й козаків, з небес сонця просіть, борітеся, поборете, стане Україна, розвіє тьму, Бог виграє війну. І пам'ятайте, що на Ютубі знищено близько 10 тисяч відео правди від нашої інтернет-групи офіцерів капеланів УГВР, від Бога і Божої Матінки, те, що маєте знати ви, як у час ще більшої війни, тільки коли прийде Бог і Божа Мати, ми зможемо всяку нечисть перемогти. Але до того буде партизанська війна проти зла і буде велика зрада тих, які є при владі, які в прокуратурі, в СБУ та в керівництві армії. Віримо, що Україну нашу святу очолить Тарас Шевченко. Про це є пісня УПА. Послухайте її уважно і відкрийте свої серця, просніться і будіть інших. І множте наше відео, хай поможе вам в тому Бог і Божа Мати Пресвята.
Тихо, тихо навкруги, сонечко вже сіло, сплять всі гори і луги, спить дівчина мила, та дівчинонька сумна, то моя Вкраїна, нема кому боронить матінку єдину. Не реве старий Дніпро, не шепоче стріха, і не рве вже греблю він, вже не скоїть лиха. Україну ми спасем, ще вона засяє жовтим відблиском шабель і блакитним сяйвом.
Та невже, невже нема козацької слави, і рука не підійма гетьманську булаву, де ти, батько наш Тарас, поведи до бою, Україну визволять з тяжкої неволі. Де ти, батько наш Тарас, поведи до бою, Україну визволять з тяжкої неволі.